Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні разом з вами хочу зібрати букетик в ось такому кашпо. Я інколи полюбляю, ну не інколи, коли я дітей завожу в школу, у мене першокласниця в цьому році, я трошки гуляю, а потім забираю її зі школи. І дивіться, біля школи дуже рядом, дуже поряд є магазин «Аврора». І я полюбляю подивитися, там якісь новинки або якісь скидки. І ось на скидки був отакий вазончик. Звісно, я не втрималася. І, звісно ж, я вирішила щось зібрати в ньому цікаве. Цікаве це саме міні-маки нашої чарівниці. Ось дивіться, я їх залила. Тут не тільки міні-маки, тут і, бачите, коробочки, і ось ромашка, вона у мене хризантемка, чи як там її назвати. І до того, як ми будемо збирати букети, у мене є деякі ідеї. А саме, я вирізала ось таку штучку, і це у мене буде шляпка. Ось я її буду так продівати, ну ви ж знаєте, що вона не буде так триматися, як мені потрібно, і тому я вже грію клеєвий пістолет. І разом з вами ми це зробимо. Я хочу, щоб, дивіться, ось так вона мала отакий вигляд. Тобто тут нижче, а тут вище. І для цього, звісно ж, нам потрібен клеєвий пістолет, щоб це все закріпити. Я думаю, він уже нагрівся. Дивіться, тут я лінію отак провожу, прям, потім не буде видно цієї лінії. Вона прикриється квітами і, як то кажуть, все буде гарнюня. Так, чекаю, поки застине, тому що якщо одразу ж дьорнути різко, вона відклеїться. Чекаємо, поки схватиться. Знизу не буду, тому що мало ли перевернуть з іншого боку і буде негарно. Так, коли вже наша одна сторона схватилася, і тепер отак ніби підвертаю, дивіться. Я думаю, вам видно. І ось так догори, теж зверху, багато не кляпаю. І отак, я думаю, вам видно. Прям, щоб моя шляпка тут догори була. Оці нитки обов'язково прибирайте. Негарно, коли в готовому букеті тягнуться ці ошмьотки. Все, чекаємо, коли застине, і будемо продовжувати далі збирати букетик. Так, для подальшої роботи мені потрібен клеєвий пістолет. Ось я поставила камеру так, щоб вам було зручніше. І дивіться, у мене таких багато остаточків усіляких, і я хочу ось так понаклеювати на цю шляпку. Для чого? Тому що горлишко саме маленьке, і щоб цю шляпку саму прикрити, звісно, не всю, а тільки частково, я буду наклеювати ці зеленушки. Ось так. Просто приклею. Різних приготувала. Ось такі, як ромашечка. Теж беру звичайні ножниці канцелярські, підрізаю, зрізаю оцю ніжку, на якій ми кріпимо. І далі все, якби нічого складного немає, потихеньку. Стараюсь багато клею не клеїть, щоб воно естетично гарно виглядало. Підготувала ось такі ще зеленушечки. Їх я, мабуть, вже буду ось так ставити. Вони у мене на шпажках. Так, забула поставити серветочку. Ви ж уже знаєте, я завжди ставлю серветку для того, щоб прикрити оцей наш отвір.
Вирізаю під розмір. Приблизно. Не обов'язково чітко під краї. Ну, десь приблизно так. І далі воно шпажками все прикріпиться і буде гарненько. Ось так. Так, далі знову зрізаю ножку, підклеюю і сюди. Є ось така ще зеленушка, теж я її сюди добавлю. Так, сюди ще хочу ось таку довгу, щоб вона мені зробила форму видовжену, бачите, таку, щоб гарненько такий форма. Прямо сюди вже поставила, ай, поставила і переклала. Нитки потім ми приберемо, як застиваю. І сюди вже на те ж саме приклеєне місце, там, де вже є, просто доставляю. Ось так. Ось така є зеленушечка, теж ми її сюди прикріпимо. Розвертаю, щоб мені було видно, чи гарно я прикріпила все, чи ні. Щоб воно, звісно, в людини нічого не повипадало, вже коли приїде безпосередньо до самого замовника. Так. Ось таку з біленьким. Так, тепер з цього боку. Ось довга така в мене є, як папороть, не папороть, не знаю. Я її ріжу на частинки і приклею. Так, є ще такі розовенькі добавочки. У мене їх осталося буквально пару штучок. І тому я їх отак розділяю на частки і теж сюди підклеюю. Погано приклеїлось, додаю. І з другого боку також. Сюди. В принципі, тут нічого складного немає. Я думаю, що це приклеїть можете ви і без мене. Але вже раз почала, то покажу.
Так, я одягнула всі наші квіти на шпажки. Ось так це все виглядає. І тепер вже буду просто ставити в нашу цю шапку, яка вже є. Ось показую вам з усіх боків. Ось так знизу це все виглядає. Як на мене, дуже охайненько, бачите, ніде ні клею, ніде нічого немає. І тепер ми вже можемо далі формувати нашу шапку з квітів. Я беру тонкогубці і ось так собі допомагаю. Глибоко не ставлю, у мене квіти мають бути вищі. І на бочок ось так. У мене є бутончики ось такі, ну, це ромашки-бутончики, але у мене вони не ромашечки. І ось такі, дивіться, коробочки маку. Як на мене, вони такі класнючі, мініатюрні, ну дуже крутезні. Прям, я не знаю, такі лапки, лапульки. Зелененькі такі. Ось такі бутончики у мене є. Тут трошки я довше побрала, проволочка довша. Це я беру з остаточки. У мене є коробочка, в якій я складаю всі ті остаточки, які у мене лишаються, не використані. І вони у мене всі лежать в цій коробочці. Коли потрібно на такі маленькі букетики, я їх використовую. Я дуже люблю букети з маками. Прям у мене їх дуже багато різних було. І я отримую насолодження від збору таких букетів. Так. Можу так перехилити собі на бочок. Це я вже дуже глибоко. Ось так. А на другу сторону, навпаки, бачите, я отако буду ставити вниз. Ось так. Є у мене отакі хвилясті, це теж чарівниці. В цьому букеті я використаю їх всі. Вони дуже дрібненькі, маленькі, гарненькі. Коробочки я хочу, щоб вони у мене виступали ось так над. І між ними буду чередувати, щоб додати такого відтіночку. Далі тут нічого складного, я зроблю пришвидшено. Я думаю, що буде все зрозуміло.
Ну, дивіться, такий букетик у мене вийшов. Як на мене, дуже, дуже такий цікавий. Мені подобається. Як варіант, не знаю, чи бюджет, чи не бюджет, але прикольний. Дивіться, ось так він виглядає знизу. Ну, такий. Все, всім вдалого дня, творіть із задоволенням.